Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навіки вічні.
Ісусе Спасе, наш синьоокий русий і пречиста Божа Мати, кароока, темноволоса, Пресвята Діво Маріє, всіма святими світу, особливо України, будьте з нами.
І ми хочемо бути все більш Божими людьми. О Марія, Мати Божа, молися за нами. Ми до Тебе прибігаємо сльозами, мольбами. Ми до Тебе прибігаємо і серця приносимо. І у Тебе, Сина Твого, заступництво просимо. Заступайся, Сина Твого, за нами, синами. Свої мольби неси йому з нашими мольбами. Умоли нам гріхів прощення, мати наша, ненько, що ми були серцем чисті, як роса раненько, що ми були серцем чисті, добре все творили, йшли слідами Сина Твого, по-божому жили, що ми жили, як Бог хоче, в щасті чи недолі. Це щасливі, це зідливі, судом Божої волі, це щасливі все в надію на ту нагороду, що Хрестом здобув Спаситель для людського роду. О Марія, Мати Божа, стався ти за нами, ти навіки нам є мати. Ми хочемо бути тобі все більш вірними доньками і синами. Навіки вічні. Амінь.
Поможи, Боже, більше нашим козакам З С У.
За молитвами Пречистої Богородиці, прости, спаси і сохрани, та благослови нас, Боже, сонячно, славно, гарно, на все святе і гоже. Рід наш, нарід, цілий світ, всі творіння Твої гарні, добрі, і дай нам скоріше спасіння. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.